Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось до Бога та Сина Господа Ісуса Христа з молитвою, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Продовжуємо з вами читати Біблію. І він подивився на Содом та Гомору і на всю поверхню землі тієї околиці, і побачив: ось здіймається дим від землі, немов дим із вапнярки. І сталося, як нищив Бог міста тієї околиці, то згадав Бог Авраама і вислав Лота з середини руїн, коли руйнував ті міста, що сидів у них Лот. І подивився Лот із Цоару і осів на горі, і обидві дочки його з ним, бо боявся пробувати в Цоарі, і осів в печері він та обидві дочки його.